Всім доброго дня! Вас вітає Івано-Франківськ. Покажу сьогодні вам ціни на автомобілі, які нові поступлення. Також, як бачите, велика кількість автомобілів у нас продано. Сьогодні були продажі, обміни. Обміняли Chevrolet Captiva на Peugeot триста вісім. Зараз воно з'являється в продажі, йде на підготовочку, потрібно помити, пополірувати, ось такі зробити процедури. Так що звертайтеся до нас за автомобілями. У нас є обміни, продажі, доставка по території України. Кожного дня у нас якісь є оновлення. Сьогодні я вам покажу ціни. В салон не будемо заглядувати, так зверху по вигляду автомобілів ми пробіжимося та їхні ціни. Ось такий Nissan Жук. Сіресенький, механічна коробка передач, дизель, один і п'ять двигун, сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу, дві тисячі одинадцятий рік, дев'ять двісті ціна за ось такого жука. Європейський Mini Cooper Countryman. У нас є панорама подвійна, в досить гарному стані. дві тисячі одинадцятого року автомобіль, двісті двадцять тисяч кілометрів пробігу, бензин один і шість автоматична коробка передач, повний привід, десять дев'ятсот ціна за ось такого Mini Cooper Countryman. Так, ось ці автомобілі у нас вже були на каналі, але також у нас знижена ціна на Mercedes ес п'ятсот дві тисячі дванадцятий рік, сто вісімдесят три тисячі кілометрів пробігу, чотири і сім бензиновий двигун, нова ціна двадцять три дев'ятсот. Повний привід, максимальна комплектація. Також Jeep Grand Cherokee дві тисячі п'ятнадцятого року, трьохлітровий дизельний двигун, повний привід, сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів пробігу, двадцять п'ятсот. Mazda троєчка в нас ще в обробці. Так, Mazda шість за десять вісімсот. Це в нас є Америка, два з половиною літра бензиновий двигун, Передній привід. дві тисячі п'ятнадцятий рік, сто шістдесят три тисячі кілометрів пробігу. Для любителей, любителів, вибачаюсь, універсалів є у нас ось такий дизельний Opel Insignia. Дуже вмістимий автомобіль, сам на ньому катався. чотирнадцять триста, дві тисячі вісімнадцятий рік, один і шість, автоматична коробка передач, дизель, сто двадцять сім пробігу. Ось такий гарний, вишневенький. Kia Sportage. Часто запитують про ці автомобілі. Це у нас теж новинка, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, один і шість дизельний двигун, автоматична коробка передач. дев'ятнадцять п'ятсот за дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Ось такий Ford Escape. Ford Escape дуже популярні. сто шістдесят одна тисяча кілометрів пробігу, бензин один і п'ять, повний привід, дванадцять дев'ятсот. Ось такий Ford. Шкіра сіресенька у нас. Шкода Октавія. Ще у нас є ось така чорна, затонована в круг. дві тисячі вісімнадцятий рік. двісті сорок дев'ять тисяч кілометрів пробігу, один і шість дизель, механіка, передній привід, тринадцять дев'ятсот. Ось такий автомобіль. бі ем ве ікс один. Ось цей автомобіль мені дуже подобається, сам на ньому катався. дві тисячі вісімнадцятий, сімдесят дві тисячі кілометрів пробігу, бензин двохлітровий, сімнадцять вісімсот. Ось так вам покажу чуть-чуть. Ауді ось така є. Так. За сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять ви можете придбати Mitsubishi ей ес ікс дві тисячі чотирнадцятого року, двісті двадцять тисяч кілометрів пробігу, двохлітровий бензиновий двигун. Ось такий. Також Ford Escape. Це у нас вже поновіший буде рік. Ось такий гарний сіресенький. дві тисячі двадцять другий рік. двадцять одна тисяча кілометрів пробігу. один і п'ять бензин, автомат. Передній привід дев'ятнадцять дев'ятсот.
Так, для любителей Volkswagen, марки Volkswagen є Tiguanчик двадцять вісімсот. Мех-, <clears throat> бензин сто шість тисяч кілометрів пробігу, двохлітровий, повний привід, сімнадцятий рік. Ось такий двадцять п'ятсот. двадцять вісімсот, вибачаюсь. Ну і на сьогодні останній ось такий я покажу Jeep Compass дві тисячі вісімнадцятого, сімдесят сім тисяч кілометрів пробігу, два і чотири, автомат, передній привід. чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять ціна за ось такого Jeep Compass. Будемо раді вас бачити кожного дня без вихідних на огляді та тест-драйві будь-якого автомобіля. Також з новинок у нас є ось така Mazda в продажі. На сьогодні все. До нових зустрічей.
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my.